Знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату? Дайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
А де посвідчення ваше покажіть? Ви жінці мали ногу зламати.
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте. Що ви мені?
Давай, пішли на двір.
Давайте. А що?
Друзі, всім привіт! Я рад знову вітати у себе на каналі. Сьогодні максимальний зашквар від ТЦК. Ну, те, про що ми говорили. Спочатку одні незаконні дії, потім інші. І наостанок це дії, пов'язані з незаконним проникненням до вашого власного житла. Максимальне протизаконне все, що творили ось ці представники ТЦК на відео, яке ви зараз побачите, друзі, я його порізав частинами, щоб YouTube його не заблочив, тому переходьте на мій телеграм-канал, там повний фрагмент цього відеоматеріалу. Події відбуваються у Хмельницькій області. І те, що зараз ви побачите, ну це взагалі, я не знаю, як це характеризувати, це просто злочинне бандформування, яке увірвалося до людини, ну тому що, як це взагалі в голові можливо укласти, коли ти знаходишся у себе в приватній власності, наприклад, квартира, то будинок. До тебе хтось стучить, а може і не стукає, виламує тобі двері або просто їх відкриває, заходить у твою приватну власність, починає тобі погрожувати застосуванням насильства, лускає в тебе <laughs> в квартирі насіння і продовжує розповідати, як ти будеш воювати і що ти будеш робити зараз, тому що вони так сказали. Не чинне законодавство, взагалі його немає, його не існує для них. А вони так вирішили, тому що вони собі дозволяють все. Чому? Тому що нема відповідальності. Вона є, але відносно даних осіб чомусь вона не діє. Я не розумію, чому. Чому, коли викривачі корупціонера, того ж представника ТЦК, начальника обласного військкомату Одеської області, одразу створюється комісія, я знімав відеоматеріал, да, подивіться у мене на каналі, одразу якісь дії, а коли права людини в нібито, як нам зазначають, демократичній державі, в правовій, да, ви розумієте, ми бачимо ось те, що ми бачимо. Зараз, друзі, подивіться, потім я прокоментую цей жах і як з юридичної точки зору повинні діяти.
Це камера військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені зробите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Чи телефон знімати?
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Визивай міліцію.
Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
А де посвідчення ваше покажіть?
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити?
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Чи що?
Вийшли з подвір'я.
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Ну ж чекай, як я тобі покажу.
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке маєте право?
Чого ви хату зариваєте?
Це Іваненко, бачиш?
Яке ви маєте право заходити в хату?
Чого ви хату зариваєте?
А чого я до тебе не маю права?
Я сказав, яке ви маєте право заходити до мене в хати?
А ви не маєте права, ми до вас що,
Я не...
Визивай поліцію, воєнний стан, всі люди в панічному.
Ну, 102.
Чуєш?
Яке маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, ви вийшли з подвір'я бігом.
Послухай. Ну ж послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що. Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армію беріть, а не нас, дергаєте.
Маєте в хату право зариватися, бо ви
Ми тебе в армії не беремо,
Тебе в
Я сказав,
ти в
армію ніхто не
все.
армії не нужен.
бере.
Вийшли з хати.
Тебе в армію
Алло.
Тебе в армії ніхто не візьме.
ніхто не бере.
Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за яке маєте право заходити в хату?
Виключи телефон, ти не маєш права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео.
Ми в Збройних силах ти не маєш права.
Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так? Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз зламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу? Хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову. Сам, на мотоциклі.
Добре. Звісно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ж ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не зариваюся, я нормально зайшов, що я двері ламав, чи що?
Нас вони посіті немає.
Я нормально підійшов.
Я сказав, вийшли з хати.
Я нормально зайшов.
Вийшли з хати.
Ну, дивіться, перший момент, про який ми зараз будемо говорити, жодним нормативно-правовим актом чинного законодавства взагалі не передбачено заборона на зйомку представників ТЦК. Навпаки, пам'ятаєте, як зазначали представники уряду про те, що представники ТЦК будуть мати бодікамеру? Немає. Досі немає, досі оці конфлікти. Вдираються до особи на подвір'я приватної власності. Після цього вриваються в будинок. Після цього представляються, як один із них зазначив, нібито майор міліції, і <laughs> він якусь там стару надруковану на ксероксі чи десь з фото незрозумілої особи показує документ, будемо так говорити, да, якийсь. Після цього погрожують особі, да, вони зазначають про те, що я чітко от собі записав навіть, погроза зламати ногу і голову. І каже, я це ще нормально так зайшов. Тобто могло ще бути гірше. Тобто, коли вривається отак от у власність, то це вже норма, це становиться нормою. Ні, друзі, це не становиться нормою. Тому що заборона на зйомку <clears throat> відсутня, ви маєте право фіксувати, повинні повідомляти про такі незаконні дії на урядову гарячу лінію одразу ж.
Потім на Міністерство оборони повідомляти про те, що відбувається. Поліція обов'язково, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, окрім цього, 0800 500 202, викликати на місце працівників поліції, щоб вони фіксували відповідні події. Досить добре, що даний громадянин, він зберіг цю відеозапис, тому що це буде доказом кримінального правопорушення, погроза застосування насильства, перший момент. По-друге, незаконне проникнення до житла. Будемо зараз про це також говорити. Що мені також цікаво, чи змогли б ці представники ТЦК таким чином вдертись до когось більш заможнього в будинок? Ну, коли б, наприклад, спустили б собаку. Ось він би переліз і на нього спустили пса. Тому що невідомо, хто він, що він. Ну, нормальні ж люди діють по-іншому. Є вимоги чинного законодавства. Є подвір'я, є приватна власність. Вона недоторканна. Ніхто не має права туди потрапити без рішення відповідного суду. Ну, ТЦК собі дозволяють все, що завгодно. А саме ось ці, я так розумію, представники ТЦК Хмельницької області проникають до житла, повідомляють про неіснуючі норми чинного законодавства. Ви мене запитаєте, чому не існуючі? Тому що він каже, заборона на зйомку. Це він придумав. Обмеження конституційних прав в період військового стану. Це право власності, воно не обмежено. Тобто, на вашу думку, ви вважаєте, що ви маєте право будь-до кого прийти, відкрити двері, зайти в хату, виходь, поїхали з нами, а стояти там, лускати насіння і робити все, що тобі заманеться. Ну, спробуйте до народного депутата так зайти, або до його дітей, або до інших осіб. Або більш заможного якогось візьміть людину якусь, да, і зайдіть до нього у будинок. І ми всі розуміємо, що є такі ситуації, вони були вже, і є рішення судів, коли може бути необхідна оборона. Невідомо, що це за особи, да? Ми ж це розуміємо. Ну, форма таке. Те, що вони повідомили про те, що вони представники ТЦК, ну вони так поводять себе, що я подумав би, що це взагалі якісь бандити. Застосувати необхідну оборону або якусь силу у своєму помешканні – це досить тонка така історія, друзі, тому що повинні бути дійсно межі. Якщо ти їх перевищиш, ці межі, і, не дай Боже, щось трапиться таке серйозне, людина загине, то тебе ще можуть посадити. Тобто ти захищаєш у себе вдома, застосував якусь силу, і ще тебе можуть посадити, тому що є межі необхідної оборони, якщо вони будуть перебільшені, тому можуть бути проблеми. Хоча ми бачимо, як вдираються до квартири, да, до житла. Також би хотів нагадати про те, що відповідно до статті 30 Конституції України кожній людині гарантується недоторканність житла. Право на недоторканність житла є правом, що гарантує захист від будь-якого проникнення у володіння особи, яке забороняє протиправне втручання в його особисте людське життя за допомогою протизаконних посягань.
Що саме ми і бачимо, друзі, якщо у вас виникають питання, наприклад, складного характеру з представниками ТЦК, з їх незаконними діями або інше свавілля, тому долучайтеся до нашого клубу. У нас є окреме направлення стосовно супроводження відповідних питань по ТЦК. У кого будуть питання, телефонуйте, долучайтеся до нашого клубу. Оскільки питань зараз дуже багато, і ми всі ці моменти розписуємо зараз і випускаємо нову таку невеличку монографію, окрім прав і обов'язків водіїв і порядку дій, ще будуть моменти, пов'язані з ТЦК, як діяти у тих чи інших випадках. Тому що ми бачимо, що ці особи, вони взагалі втратили глузд, страх і будь-яку відповідальність. Вони забули про те, що є стаття 162 Кримінального кодексу України «Порушення недоторканості житла». Там чітко визначено незаконне проникнення до житла чи до іншого володіння особи, незаконне проведення в них певних дій. Якщо це вчинено, окрім цього, службовою особою або із застосуванням насильства, чи з погрозою застосування такого насильства, що ми бачили, да, на відеофрагменті, караються позбавленням волі на срок від 2 до 5 років. Тут відео, склад 100%. Будь ласка, порушуйте кримінальне провадження, друзі. І що від нас залежить, це максимальне розповсюдження цього матеріалу. Чим більше його побачать, тим більше воно долетить, як то кажуть, до верху, там не почнуть розбиратися, це 100%. І маю надію, що порушиться кримінальне провадження і будуть проводитися досудове слідство, тому що в діях цього, як мінімум, майора міліції, як він зазначив, да, ми бачимо незаконні дії, погроза про те, що він зазначає особі під відеофіксацію. Тому я вас дуже прошу, обов'язково напишіть коментар, обов'язково натисніть вподобайку, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше його людей побачило. І ось такий в цій ситуації найболючіший момент, коли ти дивишся, що особа собі дозволяє, спокійно дозволяє зайти до тебе, до хати, стояти, щось там розказувати про чинне законодавство, що вони все-таки круті, молодці і праві, і лускати насіння. Ну це взагалі. Я просто, коли побачив це відео, розумію, що от жодної поваги до громадян саме ось цих представників ТЦК Хмельницької області взагалі немає. Ну як таке взагалі можливо? Я просто не розумію. Окрім цього, ще таке спірне питання виникає, як оця людина після таких ось дій ганебних, да, як скота його витягують там, повинен ще йти захищати батьківщину. Да, ми розуміємо, Конституцію України передбачений порядок, що кожен зобов'язаний ставати на захист, ми це розбирали, ми про це говорили. Однак є певні процедурні моменти, які необхідно дотримуватися, щоб ми ж не перетворювалися в ось ці болота, які поряд з нами, А то відбуваються такі події досить цікаві. Корупція на кожному шляху, представники ТЦК збагачуються. Звичайних людей ось так от приходять, витягають із квартири і тягнуть, погрожуючи застосуванням насильства до ТЦК. Ну це взагалі якийсь нонсенс. Може, я щось не розумію, може десь здравий глузд втратився останнім чином. Я вважаю, що людина, яка потрапила у цю, як то кажуть, складну ситуацію, може звернутися до мене, ми допоможемо зі свого боку безкоштовно, як ми завжди робимо, оскільки така резонансна справа, необхідно подати заяву на порушення кримінального провадження обов'язково. Мені невідомо, чим закінчилася ця історія в подальшому, тому що це відеофрагмент, який є, більше немає. Якщо є продовження, будь ласка, пошта моя в описі або мій телеграм-канал на екрані. Переходимо, підписуємось, пересилаємо туди, що є цікаве, що необхідно розібрати з юридичної точки зору. Крім цього, ми знаємо, що є уповноважений захисту прав людини при Верховній Раді. Навіщо ця посада, якщо вона не допомагає людям? Він повинен захищати права людей. Є сайт, також необхідно туди написати скаргу. Пускай реагують, пускай нехай проводять перевірки і дають письмові відповіді. Тому що якщо вони належним чином не роблять свою роботу, це також кримінальний злочин. Усіх потрібно поетапно в подальшому буде притягати до відповідальності. Потрібно, щоб закон працював. Я пам'ятаю, як Конституція, президент дає клятву, кладе руку, гарантує, що все буде. А що ми бачимо? Ми бачимо протилежне. Ну це взагалі якісь бандити. Хто ці люди? Є їх прізвище, ім'я по батькові, де вони працюють, люди, хто їх знає? Пишіть, будь ласка, коментарі. Досить цікаво, я думаю, буде зараз зібрати про них інформацію. А може би хтось з вас вже стикався з цими бандитами? Ну, а як назвати? Вони вдягли форму. Форма така, як Збройних сил України, чим вони позорять наші Збройні сили. Дайте їм другу форму тоді, нехай в них буде якась, я не знаю, якась красна, може, чи якась іншого, будь-якого кольору. І вони вдираються до хати, вони так себе поводять, вони погрожують. І якщо цим особам за це нічого не буде, ну тоді це, як то кажуть, фіаско, братан. На жаль, друзі, я вимушений іноді переходити на таку мову, тому що дуже складно підібрати слова. Однак ми повинні, перш за все, хладнокровно закривати двері, фіксувати, викликати працівників поліції, навіть якщо вони не допоможуть, нехай вони фіксують відповідні події, це не знадобиться в подальшому. Обов'язково залишайте усі скарги на гарячі телефони, тому що багато ситуацій врегульовується саме через Київ, оскільки в областях такі дії іноді відбуваються, і ми не розуміємо, як то кажуть, да, що відбувається в регіоні, і коли починається перевірка, то можуть бути результати, дійсно можуть бути. І потрібна системність. Скарги писати, заява, постійно працювати над цим. Лише таким чином можна захищати свої права. Ну і 100% це Публічність, огласка. Надіємось, що це відео побачать ті, хто повинні побачити, і буде результат. Дуже б мені в це хотілося б вірити, оскільки якщо не буде, то ці представники в подальшому будуть продовжувати таким чином вчиняти, а інші будуть брати з них приклад. І це буде масово по всій території України. Цього не потрібно. Ми повинні бути єдиним, сплоченим, як то кажуть, народом, який повинен зараз працювати лише на одне. Ви розумієте, про що я говорю. Друзі, тому усім дякую, підтримка, обов'язково репости. Усім вам мирного неба, бережіть себе.